Життя іде і все без коректур. Життя іде і все без коректур, і час летить, не галопу. Давно нема маркізи помпадур, і ми живемо вже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється час. А ми живі нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі, а ми нічого пройдемо, як тіні, щоб тільки неба, очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя іде і все без коректур. І як напишеш, так уже й буде. Але не бійся прикрого рядка. Прозрій не бійся, бо вони, як ліки, не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.